І як все-таки нам пощастило жити в суспільстві, де можна не соромитися того, ким ти є. Можна сміливо говорити про рівень своїх доходів, політичні погляди, нетрадиційну орієнтацію чи уподобання в їжі, і ніхто навіть не подумає тебе осудити. Звучить трохи голослівно, чи не так? На жаль, як це не дивно, навіть у двадцять першому столітті далеко не кожен розуміє, наскільки це круто, що усі ми різні і по-своєму унікальні. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день толерантності, і ProSlav вирушає на вулиці нашого міста, аби поспілкуватися з переяславцями на цю тему.
Е, толерантність, ну, це розуміння інших. І трошки уступати на їхні якісь, не, не ту думку, що вони з тобою розділяють, просто їм трохи уступати.
Ну, це коли людина ввічлива, коли вона може підійти, поздоровкатися, то не питати ті питання, які не дозволено буває спитати, наприклад, там про сім'ю чи щось. Ну, якщо людина не дуже, як сказати, знає одне одного. Ось так.
Для меня толерантность, когда люди нормально разговаривают, это культура поведения.
Не хамити. Ну, ну, з учителями, наприклад, я зараз в школі учуся, якщо я буду хамити учителям, то я можу вилетіти з школи.
Як думаєш, в Україні є з цим проблема?
Ну, мені здається, певна якась мінімальна, але, в принципі, я вважаю, країна досить толерантна.
Ну, це залежить від людини, я не можу брати за всіх. Є люди толерантні, звісно, є, ну, і так як люди виховані, я вважаю, від цього залежить.
Я думаю, так.
Так, звичайно. У нас з цим проблема дуже серйозна.
Ну, я думаю, что есть, потому что жизнь, видите, какая. Конечно, есть. Отношения между родителями, отношения между детьми, брат, сестра, это все есть, конечно. А что?
Можливо, в когось є, можливо, немає. Ну, я про всю Україну судити не можу відносно свого, своєї точки зору.
А є якась категорія людей, до яких ви не бажаєте проявляти толерантність?
Трудно сказать, наверное, до врагов одних.
Росіяни.
Ну, звісно, тут уже, розумієте, люди роблять вибір в своєму житті. І кожен буде відповідати за свої вчинки.
Особисто я проявляю толерантність до абсолютно любої людини. Якщо людина адекватна, то чому б і ні? Якщо
А якщо людина окупант?
Якщо людина окупант, то навіть питань немає.
На завершення хочу сказати кожному, хто дивиться це відео, що ви класні, з усіма своїми особливостями чи недоліками. І в людей, які вас оточують, теж є право бути собою. Тож давайте просто про це пам'ятати і поважати одне одного.